Вітаю! Сьогодні пропоную вам швидкі дії, як вплинути на спокій від Світлани Ройз. Нервова система влаштована так, що коли небезпечне тіло, усі знання не засвоюються. Тож перше, що треба зробити, це повернути безпеку своєму тілу. Якщо поруч із вами дитина, обійміть її і скажіть: «Я з тобою». Якщо її рухи пришвидшені, треба говорити повільно, тихо і бути на рівні очей дитини. Також ви, мабуть, вже знаєте, що безпека для людей – це про режим дня, тобто рутину. Робіть усе, що ви запланували, якщо це можливо. Наприклад, приберіть, поїжте чи приготуйте їжу. Також пам'ятайте, що треба пити воду. Коли симпатична система активна, у нас пересихає в роті. Якщо не хочете пити, хоча б змочіть губи. Візьміть у ліву руку якийсь предмет, який можете проконтролювати. Коли ми беремо щось у ліву руку, то фактично беремо під контроль усе, що відбувається в правій півкулі мозку. Усі тривожні думки й образи. Це, зокрема, робота правої півкулі. Наприклад, коли дитина тривожиться, а вам треба щось зробити, призначте її відповідальною за якийсь процес і дайте якийсь предмет у ліву руку. Це допоможе заспокоїтись. Підтримуйте свої емоції. Дайте собі можливість проявляти емоції, які відчуваєте. Тобто всі емоції. Слідкуйте за своїм диханням. Робіть вдих на 2 такти, а видих на 4 чи 6. Тобто затримуйте дихання. Дітям можна давати скоромовки, щоб вони говорили їх на видиху.
Дозвольте собі тупити. От тупити від слова тупо. Коли ми перебуваємо у стані травматизації, терапевти рекомендують грати або на тетрисі, або з кульками, або в комп'ютерну гру, будь-що, щоб якось відволіктись. Коли ми не можемо нічого проконтролювати, треба виконувати дії, які мають хоч трохи контролю. Тобто те, за що ви можете взятись і що даватиме швидкий результат. Наприклад, прибрати на полиці. Для того, щоб повернути в дію префронтальну кору, частину якої ми думаємо, важливо поставити собі запитання. Я розглядаю всю доступну інформацію чи звертаю увагу тільки на погані новини? Незважаючи на всю інформацію, що є в інформаційному просторі, є й хороші новини. Наприклад, ми знаємо, скільки атак відбито, скільки дронів збито. Важливо поділяти думки та факти. Факти – це те, що повідомляють в офіційних джерелах, а думки – це те, як ми їх інтерпретуємо. Запитайте себе, моя дівчинка, мій хлопчику, що я можу зараз для тебе зробити? Зробіть це для себе. Турбота про себе згодом повернеться сторицею. До наступної зустрічі. До побачення.